Добрий день, любі дітки! Ми вже з вами знаємо, що ми живемо на планеті Земля. І планета Земля – наш спільний дім. Сьогодні ми з вами поговоримо про рідну природу, без якої люди не змогли просто жити. Дітки, як ви думаєте, що таке природа? Якщо подивимося навколо, то ми побачимо, який великий та прекрасний світ, що нас оточує. Це дерева, трава, сонце, квіти. Життя наше невідділене від природи. Вона годує, поїть, одягає нас, вона щедра і безкорислива. Витрачаючи свої безцінні дари, планета вимагає натомість одне, щоб люди добрі були і берегли все, що вона їм дає. Ой, малята, погляньте, наша планета зовсім стала сумна, вона навіть плаче. Що з нею трапилося? Може, вона захворіла? Давайте ми з вами погукаємо лікаря Айболитя. Ой, а де ж лікар, щоб швидше прийшов? Лікарю, що ви нам скажете, що з планетою? Та тут все зрозуміло, на обличчя глобальні забруднення води, повітря та ґрунту. Потрібно термінове екологічне втручання. Подивіться, що дорослі роблять з нашою планетою. А зараз мені пора, у мене терміновий виклик. Дійсно, дітки, наша планета Земля у небезпеці. На ній дуже багато хворих місць. Це вийшло тому, що люди побудували багато заводів, фабрик, електростанцій. Від цих підприємств забруднюється повітря, його забруднює дим, який виходить із труб в небо, гази від машин, відходи від заводів зливаються в річки, моря і забруднюють їх. Так забруднюється наша земля. Від цього гинуть тварини, рослини, хворіють люди. Потрібно припинити це. Але ви поки що тільки дітки і не можете вирішити ці глобальні проблеми. Але зараз своїм добрим ставленням до неї ми можемо допомогти нашій планеті поправитися. Діти, а ви знаєте, хто такі екологи? Екологи – це ті люди, які дбають про наше довкілля.
Про чистоту річок, повітря, ґрунту. І ось зараз ми з вами пограємо в гру, від чого планета сумує, а від чого радіє. Молодці! Дітки, погляньте, наша планета Земля радіє. Ми її вилікували. А зараз скажіть, дітки, для чого потрібно дбати про землю? Так, щоб ми з вами були здоровими та щасливими і все, що нас оточує. Яка земля чарівна і чудова, вона нам мати, ми її дитя. Летить на землю весняна обнова, бурлить, вирує на землі життя. До нових зустрічей! На цьому наше заняття закінчується. Гарного вам дня!